Це відео про те, як шопотиха зібралася перед сном розм'ятися і зробити рутинні справи щодо йоги. Але не все так просто, коли в тебе дві собакодоньки, коли в тебе два, дві цуценяти, цуценяти, і які теж люблять килимочки для йоги. От. Ну, чесно сказати, в позі лотоса і бабочку посидіти якось ще можна. От. Коли кожен раз, коли матуся розстеляє цього ой, килимочка для йоги, приходять дівчата, бо вони чомусь думають, що це килимочок саме для них. Саме для них, да, Фріда? Да. Саме собачу йогу робити. От теж йогу робить. Бачите, бачите, яка у нас йога, яка у нас красива йогиня, яка... Давай, скажи привіт, всім привіт. Слухай, ми ж в суботу стригли тобі нігті. Ми ж в суботу тобі. Мама, давай робити йогу разом. Давай, давай. Давай, давай робити йогу. Усю таку йогу. Будемо робити. Я буду тебе кусякати, бо я маленька собака Фріда. Я чихуахуа, я чихуахуа, і мені мона все, що завгодно. Що в тебе ухо загорнулося, Фріда? Ти бачиш, що в тебе ухо, чи, чи ти не бачиш? Ти бачиш, що в тебе вухо загорнулося. Кицюнечка, кицюня, вже така пізня година. Вже треба спати. Вже треба спати, спати. Тірі-ля-ля-ля-ля-ля. Моя красунечка, моя балеринка, струнка така девочка. Струнка моя девочка, Фридочка. А це така жирнувата девочка, да, Сарочка? Мордочка у когось светрики не пролазить, це про Сарочку. Довго музика грала, бо прийшла Сара і Фріда, і тепер дівчата мені обидві допомагають йожитися, робити йогу. Головні йогині прийшли, да? Угу. Головні йогині прийшли. Одна смаколика їсти, інша не знаю, що. Ну і як мамі тут на шпагата сідати, га? Поясніть мені, як матусі на шпагати сідати, дівчата? Що вам сказати?
Угу. І смаколика треба обов'язково покласти на килимочок поближче. Мама не з'їсть, воно знає, Фрідочка знає, що воно якось буде більш сохранно, якщо його покласти сюди. Так, мама хоче робити йогу. От, от як от, от. Якщо я ще один килимочок розкладу і сяду на нього, ви теж туди пересунетесь? Де? Теж туди пересунетесь, Фрідочка. От що сказати, що сказати, що сказати. Це ж совісті зовсім немає, да? Совісті зовсім немає. Лягли ось отак шерстя, Фріда поруч завжди зі мною. Лягли ми оце, баришня лягли і просять. Баришня лягли і просять. Що баришня просить? Щоб її гладили. Так. Сарочка, Сарочка. То весна як потепліше, ще більше треба буде її побрити. І буде в мене ще одна коротка шерстна чихуйня, чихуя, чи, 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 чихуанша. От, да, красуня? Все, давай, Сарочка, вставай, вставай, вставай. Давай я вам по смаколику, мабуть, роздам, щоб ви були при ділі, зайняті. Вам буде справа, а мамки йога. Давай. Угу. Чи-чи-чи-чи. А-ча-ча-ча-ча-ча. Кого така жопа рухлива, кого така пухнаста рухлива жопа. Угу. Фрідочка, сонечко, мама хоче йогу робити, а ти на коврика лягла. Фрідочка, ти мені хочеш допомагати йогу робити? Мама килимочка собі послала для того, щоб робити йогу. А ти думаєш, що мама тобі оце послала килимочка? Зараз ще Сарочка прийде, мабуть, ляже. Що, будемо втрьох йожитись? Йогині ви мої. Ти моя йогиня. Угу. Матуся перед сном хоче трошечки розслабитися, зробити йогу, розтяжечку. Фрідочка, ти теж хочеш мені розтяжечку тут зробити? Кицюнечка.
Катюнечка, собацюнечка. Моя собачка маленька, моя Фрідусечка, моя девочка. Ну от як оце? Мама, роби, що хочеш. Як влучно прийшла доставочка, і Фріда вискочила. Ну, що сказати, що сказати. Захотіла оце я зняти трошечки, ну, позайматися перед сном, перед тим, як спати, позайматися йогою, а також зняти коротенького відосика на тему, ну, відосика, що я роблю, які вправи, які асани зазвичай я роблю перед сном. Послала килимочка. Ну, це у нас така рутина, знаєте. І тут от що відбувається в мене на килимочки. Килимочок, у мене три килимочка. Цей килимочок такий старий, але він подорожує зі мною з країни в країну. А вже чотири чи три роки подорожує зі мною цей килимочок. І він вже такий стрьомненький, стомлений, тому що, тому що собаці мені також іноді допомагають займатися йогою. Бачите, оце вони тут лапками щось. Це Фрідуська, коли мала була, вона так, да? Да? Вона мені допомагала робити йогу, і цей килимочок вона подряпала, пожовала трошечки, да. Матуся, я тебе буду кусякать. Я тебе зараз буду кусякать, матуся моя. А що ти собі думала, що оце так просто взяти і зробити на ніч йогу? Ні, треба ж з діточками погратися, треба малих перецілувати. Малих треба перецілувати, смаколика на коврика покласти та попоїсти його, так, так, так. Да. А що ти, матуся, думала? Що ти, матуся, думала? Я тобі, бачиш, допомагаю. Ото стій раком і грайся зі мною, да? І мене розвлікай, задовольняй. Такое. І Сарочка також тут. Помічниці мої. Головні ягині в ефірі. Покажуть нам е, вправи для хвоста. Будуть показувати нам вправи для хвоста, да, дівчата? Да, дівчата мої, да, мої маленькі. Да, мої маленькі. Вправи для хвоста. Також це така осана, вона називається лежачи на спині, і ноги. Тут у нас йде розкриття та, за... <laughs> та забедрених суставів.
Фрідка чхає. Так, да. Також у нас ідуть вправи для хвостів. Вправи для хвостів у нас отут ідуть, бачите? Дуже добре нам показує Сара, як робити вправи на ніжні кінцівки. А також повне розслаблення, повне розслаблення перед сном. Да. Йогіня. Так, тепер ми робимо так, от складаємо ручата лапки лодочкою, потім знову розводимо їх. Угу. Потім перегортаємося на бік. Потім чекаємо на партнерку, яка також допомагати нам буде робити йогу. Місце не покидаємо, так і, угу, так і лежимо. Приходить партнерка, сідає між ніг. Угу. Дивимося один на одного. І що? І що мамі це? Що мамі робити? Мама візьме килимочка і піде займатися, іншого килимочка візьме і піде займатися в іншу кімнату. Але все ж не є так просто, тому що малі попруться, звісно, за мамою, бо це такі дівчата, де мама, там і вони. Де мама, там і вони. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. От така у нас вечірня, як ви бачите, йога відбувається. Да? Дівчата заграє, заграє. Так, отак, отака у нас гарна, бачите, розтяжка, розтягування йде. Угу. Кіці, мама теж хоче так полежати на спині, ногами догори і порозтягуватися, між прочим. Так, то як би там мовити. О, так, так. Угу. Маса, масаж, масаж, масаж. Масаж хольки, холки. Тут у нас вправи на руки і тут на лапки, також вправи на нижній прес чи верхній прес, можливо. Так, да. Бо активно, активно махаємо лапами, активно лапуськами махаємо. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Не забуваємо правильно дихати. Бачите, пащеку, пащеку відкрити треба, да, щоб правильно дихати. Угу. Так, може мама зараз піде в чаю поп'є, а потім повернеться. Може, вам тут буде сумно без мами, то ви покинете цього килимка, мама потім повернеться. Так, перегортаємося в ісходну позицію. Ох, так, чхаємо, зьоваємо.
Угу. Отак. Отакі у нас вправи проти ночі. Так. Собача йога. Собача йога. Не дякуйте, не дякуйте. Що таке, сар? Не забуваємо іноді хилитати хвостом. Так. Тин-дин-дин-дин-дин-дин. Я знаю, що ти хочеш, щоб я тебе погладила і поцілувала, Сарочка. Мама в курсі. Мама в курсі. Так, Фрідуся, ти чого зачесалася? Тебе хтось кусає чи що? Не пизди, що тебе хтось кусає, тому що ми були нещодавно у лікаря, були в суботу. От. І ті мої дівчата, і ті мої дівчата. Так, не час... Ні, не чешися, я тобі сказала. Так, Сара молодець, Сара, Сарочка а, виконує вправи. Угу. Де? Сара, скажіть нам що-небудь, що ви можете а, побажати або що ви можете сказати глядачам маленького АСМР-канальчику тихим голосом, а, глядачам та слідкувачам Шопотихи. Що ви можете сказати, Сара? Фріда, ви що можете сказати? Йогу треба робити? Йогу треба робити? Йогу всім треба робити? Так, йогу всім треба робити. Все. Угу. Дівчата вже справилися. Ну, що я можу сказати? Дякую за перегляд. Отакі у нас... Так, що таке? Що таке? А, ми в душ, бачите, це душ приймає. А Сарочка приймає душ. Що робить Фрідочка? Фрідочка тут. Дівчатки, що? Кажіть, до побачення і до зустрічі в наступному відосику, друженька. До, до зустрічі в наступному відосику, подруженька. Собачого носа вам <laughs> показати. Так. Це до зустрічі, мої хороші. Люблю тебе, друженька. Люблю тебе, подруженька.